Зараз я вам розкажу унікальну правду, чого ми маємо отаку тряпку замість нашого жовто-блакитного справжнього стяга. І чому вся команда Усика носить перевернутий прапор. Давайте розберемось, де правда. Отже, сьогодні у нас день українського прапора. І що ми маємо? Є така наука, яка називається вексилологія. Вона вивчає походження прапорів, їх зв'язки там з етнічністю, з культурою, вивчення кольору різних прапорів і до чого вони відносяться. Так от, український прапор. В усьому світі жовтий — це вважається сонцем, блакитний або синій — це вважається водою. Тобто на даний момент ми маємо перевернути дійсно прапор, і у нас вода заливає сонце. Тобто в історії України було так, що над Дніпром сіяє сонце. Золотистий там восход сонця чи навпаки заход сонця над Дніпром. І насправді наші кольори прапора — це золотисто-смарагдовий колір. Він виглядає отак, він виглядає класно. Але як так дійсно стало, що ми маємо цю тряпку, ну реально вона кольору желчі, якоїсь голубізни просто собі, щоб ви знали, це ну, радянщина нав'язала нам. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Українська Народна Республіка У Н Р отримала поразку, прийшли большевики і почали нам міняти прапори. Поняли? І колір, і перевернули його. Це для того, щоб відрізнити, поняли? По-перше, посварити нас всіх, оце поділити на східну, західну частину України, центральну. І показати, що да, ось є націоналісти, у націоналістів дійсно блакитно, точніше жовто-блакитний прапор насправді, а всі інші давайте блакитно-жовтий. Тобто, щоб ви розуміли, це все нам нав'язано ще тоді радянською пропагандою. І ще раз, тільки вдумайтесь, справжні кольори нашого прапора золотисто-смарагдові, це символізує сонце над водою. А оця історія про те, що тут небо, а тут жито, це вони напряму казали, ви пахарі, ви, коротше, должны там работать на полі. Пішли українці работать, оце ваш символ буде. Жито туди-сюди, бо це все нав'язано. Нав'язано. Дуже багато етнічних груп українців, особливо в діаспорі, досі по сей день використовують саме правильний, не перевернутий, а правильний прапор. Жовто-блакитний. І ми досі кажемо, український прапор який жовто-блакитний. Хоча ми на нього дивимося, а він типа синьо-жовтий. Дуже часто голубий і кольор якогось, не знаю, ну желчі, ну реально, просто треш. Тому маю надію, що реально щось, понятно, що це під час війни неможливо, але вдруг, або, надіюсь, після війни, або щось станеться, і наш прапор буде виглядати дійсно так, як він виглядав при започаткуванні України, української культури, української нації, з усіма змістами, сенсами, історичними значеннями, і набуде саме тих кольорів, яких воно має бути. Я вам, я вас прошу, розповсюдьте це відео. Якщо можете, виставте собі в сторіс флаг України, зробіть, щоб було жовте згори, синє знизу, і підпишіть: саме так виглядає справжній український прапор. Жовто-блакитний. Друзі, тому всі, хто бачить там жовто-блакитний стяг, причому де синій, це дійсно темно-синій, а жовтий наближений до золотого, це і є справжній український прапор. Зрозуміло?